Як зберігається наша історія? Хто ж ретельно дивиться на нас зі старих затертих фотознімків, які збирають пил на горищах та в темних ящиках? І про що може нам розповісти одна, здавалось би, зовсім звичайна на перший погляд, фотографія? Глава перша. Подорож у часі. 1826 рік. Простий, нічим не примітний чоловік зупинив час. На основі камери обскури Жозеф Ньєпс створив перший фотоапарат, а разом із ним і першу фотографію, що має назву «Вид із вікна». Він вперше зміг закріпити зображення, але експозиція тривала аж 8 годин. Зрозуміло, що цей спосіб важко було назвати досконалим, і пошуки продовжувались. Він об'єднав свої зусилля з Луї Дагером, але незабаром помер. І Дагеру довелося продовжувати дослідження одному. Згодом він виявив, що пари ртуті мають властивості проявляти приховане зображення. На основі цього Дагер розробив новий спосіб проявляти і закріпляти знімки, який назвав дагеротипія. Це було довготривале та шкідливе для здоров'я заняття, але це не завадило багатьом її шанувальникам розвиватись у цьому мистецтві. Вони годинами спостерігали за тим, як на пластинках таємничим чином проявляється зображення. Саме їм фотографія зобов'язана своїм стрімким удосконаленням. Глава друга. Фотографію в маси. Було ще багато винахідників, які удосконалювали, доповнювали, розробляли нові методи і прийоми у фотографічному мистецтві. Але одним із поворотних моментів, які змінили подальшу історію, стала поява фотоплівки. Джордж Істмен, засновник компанії Kodak, розробив спеціальну камеру, яка працювала з винайденою плівкою. Вона продавалася вже готовою до використання, і після того, як плівка була відзнята, камера просто віддавалася в спеціальній майстерні Kodak. Саме про це і говорить лозунг Істмена: «Ви тиснете на кнопку, ми робимо все інше». Його камера Box Brownie коштувала всього $1 і лише за рік була розпродана 100-тисячним тиражем. Так, фотографічне мистецтво стало доступне масам, набуло неабиякої популярності і принесло компанії Kodak величезні прибутки. Глава третя. Визначні моменти.
Компанія Carl Zeiss вже як століття є одним із кращих виробників найточнішої оптики. У 1910 році один із працівників заводу Цейса прихворів і попросив медичне страхування, на що керівництво компанії відмовилось. Цього працівника звали Оскар Барнак. Наприкінці літа підприємець Ернст Лейц написав Барнаку листа, у якому запропонував йому піти з заводу Цейса і поступити на роботу в його маленьку фірму. Барнак відповів, що дуже хворий, але при виконанні деяких умов прийме пропозицію. Він дав шанс нікому невідомому, але талановитому інженеру, який у результаті винайшов першу 35-міліметрову фотокамеру, при тому, що його винахід випереджує свій час на багато років вперед. Фотоапарати того часу робили виключно статичні фотосюжети з нерухомими об'єктами, а на камеру Барнака можна було отримати справжній репортаж. Портативність, непомітність і легкість в управлінні зробили лейку незамінною для документальної фотографії та фотожурналістики. Порівнюючи її з великими камерами того часу, це було просто феноменально. Глава 4. Як це було у нас? Великий інтерес до фотографічного мистецтва існував у Волинській губернії. Фотоательє працювали у 12 містах, де трудились більше ніж 60 фотографів. Третина з них була зосереджена у Житомирі. Серед них варто зазначити Адама Зелінського та Корицького Кіпріана, завдяки яким ми можемо бачити житомирян 1870-х років. Такі фотоательє, як Декаданс, Рембрандт, Штейнгаус, Мюллер давали можливість увічнити себе в історії багатьом простим людям. Глава 6. Ера цифри. Найновіша історія фотографії почалася разом з появою цифрових технологій. За період тривалістю трохи більше півтора століття свого існування фотографія міцно увійшла в наше повсякденне життя. За її допомогою було зроблено багато важливих відкриттів, які збагатили науку в найрізноманітніших галузях людського знання. В сучасних фотокамерах замість фотоплівки використовується світлочутлива матриця. Це дозволило сильно спростити фотографічний процес, оскільки тепер можна автоматизувати всі необхідні налаштування.
Цифра часто за тебя везде думает. Ты можешь выставить автоматическую выдержку, автоматическую диафрагму, да, то есть где-то приоритет выставить. Ты можешь там чувствительность поставить на авто, и все, в принципе, ты достал, Автофокус сработал, электроника сработала, ты снял кадр. Вечером ты просто сидишь там, корректируешь, выбираешь, все.
Крім того, цифрова фотографія дозволила зробити камери набагато більш компактними і зручними для фотографа. Незважаючи на те, що зовсім недавно професійні фотографи ставилися до цифрової фотографії дуже насторожено, на сьогоднішній день можна не сумніватися: ера цифри наступила всерйоз і надовго.
Был такой период, когда я уже купил себе хороший цифровой фотоаппарат, но коммерческие свои съемки я снимал на пленку. То есть я не доверял качеству, мне не нравилось качество цифры. Оно немножко такое какое-то металлизированное и какое-то такое, ну, не пленочное. Нельзя сказать, что оно хуже или лучше, оно другое. Вот, и мне до сих пор нравится качество изображения пленки. Цифры я уже привык, то есть как бы уже никуда от этого не деться. Вот, но пленка, она имела какой-то свой характер определенный.
В наш час, коли функція фотозйомки є в кожному смартфоні, вирішальну роль відіграє не якість знімка, а те, що якась несподівана ситуація була сфотографована кимось і наскільки швидко була поширена.
Сейчас очень часто ценится не качественный снимок, а чем быстрее он сделан. Про качество в данной ситуации никто не говорит. На телефоне нажал пару кнопок, эта фотография оказывается уже в Фейсбуке, и уже все об этом видят. А профессиональный фотограф, пока он там, допустим, с ней придет там в студию, обработает, доведет ее до ума, то есть он уже будет не актуален. То есть получается, что обычный дилетант или человек, который не называет себя фотографом, а просто владеет фотографическим каким-то оборудованием, уже, ну, скажем, больше востребован.
А зараз на хвильку спробуйте уявити своє життя без фотографії. Немає можливості сфотографувати те, що подобається: природу або людей. Вдома немає сімейних альбомів, замість них написані від руки літописи. Про навколишній світ можна дізнатися тільки з книжок. Соціальні мережі, газети — це суцільні тексти. Уявивши такий світ, одразу розумієш, наскільки всюдисуща нині фотографія.